Заважали громаді захищати свій інтерес на незаконних забудовах. Так от оцей падюк за цей весь час безпреділа в Ірпіні, коли ви всі бачите, як вони бездіяльно і нічого не роблять, отримав підвищення. Він отримав підполковника. Сьогодні він уже підполковник. Оце відповідь на те питання, чи можемо ми з вами завтра вільно, спокійно відпочивати вдома, не реагувати на те, що відбувається у нас на теренах, і чи треба нам з вами все-таки далі боротись. Вважаю, що дійсно треба, іншого ми не можемо зробити. Відстоювати наші права. Ми повинні цікавитись, як працює влада. Ми повинні цікавитись, як працює селищний голова Матюшина. Ми можемо критикувати, як вона працює. Ми не за те, щоб її захищати в будь-який спосіб. Але приходьте легітимно, дивіться, як вона робить. Вона, на відміну від попередніх очільників, тут, до речі, є так само попередні очільники не тільки Садовський, а ті, які керували раніше. Тут є Пікулик серед вас. Багато із вас знають, як тут напрацював Пікулик в цьому населеному пункті, в селищі Коцюбинське. Але ви пам'ятаєте, наскільки рішення тоді так само робились непрозоро. Зараз Ольга Матюшина показала приклад, як дійсно треба перед громадою відкрито і прозоро працювати. Її ініціатива, яка була підтримана більшістю, я хожу по округу і про це все питаю людей, про те, щоб депутати сіли на сцену, і ми бачили, як вони голосують, як вони між собою домовляються, як вони обговорюють питання, це було дуже правильно. Ми всі це підтримуємо. Проведення сесії в післяробочий час, коли люди, які працюють і утримують родини, приїжджають сюди і можуть так само долучитись до обговорень, це так само правильно, це так само прозорість, це так само те, за що ми стояли на Майдані свого часу. Ми це плекали, ми це вимагали, і ми цього тут досягли зараз, в Коцюбинському. Зараз тут правильно казав Микола, що прийшли оці екс-регіонали. Можливо, не всі були в партії регіонів, але по тактиці, по духу свому, по своїй філософії вони дуже схожі на тих, яких ми вигнали свого часу і проти яких боролися на Майдані Незалежності в Києві під час Революції Гідності. Як я бачу далі перспективу, шановне товариство? Ми з вами не можемо зараз спокійно розійтись і нічого не зробити ніяких висновків. Звісно, <clears throat> Оля Матюшина буде в законний спосіб намагатись <clears throat> в судовому порядку оскаржити ці рішення. Звісно, ми будемо, як депутати різного рівня, вимагати від правоохоронців, щоб вони діяли, а не закривали очі, коли треба реагувати на ці всі безчинства. Але наголошую ще раз, основне слово залишиться за вами. Тільки ви зможете захистити свій вибір, тільки ви зможете захистити своє майбутнє, тільки ви зможете забезпечити майбутнє для своїх дітей і онуків. Тільки ви, тільки ваш голос і ваше слово має значення. Тільки ви і ваш голос в сьогоднішній день – це є головне. І всі інші повинні з вами рахуватися і вас слухати. Іншого варіанту немає. Пам'ятайте про це. Це саме головне, і це ваша місія, і це ваше майбутнє. Дякую вам всім за увагу. Я дуже тішуся, що ви сьогодні прийшли. І слава Україні!
Героям слава!
Я б хотіла наголосити громаді. От я хочу щиро, від чистого серця сказати, я дуже прагну змін в країні, але все починається з свого селища. Я дуже хочу, щоб моя дитина росла в іншій країні, щоб вона була членом іншого громадського суспільства, яке потрібно виховувати. Все починається з кожного з нас. Зараз ми розуміємо, що дострокові вибори, скоріш за все, неодворотні в селищі. Я хочу звернутися до кожного і попросити, шановні, будь ласка, думайте, кому віддаєте свій голос. Цю людину ви маєте хоча б декілька разів в житті побачити, а краще знати особисто. Бо селище маленьке, округи маленькі, так чи інакше, через одного ми друг друга знаємо. І я вас дуже прошу, коли ви голосуєте, зважайте на те, які компетенції ці люди мають. Якщо ми хочемо підняти селище, це дуже важливо, щоб новообрані депутати мали хоча б закінчену середню освіту, а бажано вищу, щоб вони вміли читати і розуміли, що вони роблять, щоб новообрані депутати не брали молотки в руки і не зривали замки. Шановні, якщо сьогодні ми їм вибачимо те, що вони вірвалися в адміністративну будівлю, взяли молотки, зірвали замки, вони завтра прийдуть до нас додому. Вибачте, у мене особисто немає бажання жити в такому суспільстві. Ми маємо докласти всіх зусиль, щоб зміни були неодворотні, і вони почалися саме з нашого селища. Зараз до слова хочу запросити нардепа Суслову та Білоцерківця.
Доброго вечора, шановні коцюбинчани. Ви знаєте, от день сьогодні дзвонить Червакова і каже, у нас там біда, у нас тут таке відбувається, у нас фактично сьогодні ту селищну голову, за яку проголосувала громада, ту селищну голову, яка готова відстоювати зелені території зелені, яка готова працювати на благо громади, яка в першу чергу ставить пріоритети розвитку селища, яка в першу чергу думає про те, що необхідно написати стратегію, просто нахабним чином позавчора зняли забудовники. Чому забудовники? То не депутати, то представники забудовників. Я сама прожила 3 роки у Ворзелі. Я знаю, що фактично жителі Приірпіння, вони діляться на дві категорії. Перша категорія – це люди, які постійно захищають зелені зони, і друга категорія – це люди, які стоять на стороні забудовників. Що я хочу зазначити? Я хочу зазначити, що немає жодного депутата в парламенті, який не чув про вашу проблему, який не чув про проблему, навколо якої об'єдналася вся територіальна.
Вся ваша територіальна громада, вся та громада, яка висловила свою підтримку молодій генерації політиків, вся та громада, яка підтримала Олю. Я сама є одним з наймолодших депутатів Верховної Ради України. Ми намагаємося боротися із цією системою, там, на горі. Але для того нам потрібна ваша підтримка. Тут, знизу, на місцях, на рівні села, селища, району, міста. Без того ми нікуди не підемо. Це перше. Друге. В середу, четвер і п'ятницю я була на передовій. Я спільно з комітетом і своїми колегами по парламенту і захисту прав людини ми виїжджали в Авдіївку, в Мар'їнку, де відбуваються постійні розстріли. Я думаю, щойно виступав тут громадський активіст, і він сам нещодавно повернувся з передової. Він багато чого вам може розповісти. Але я хочу зазначити от просто декілька меседжів із тих розмов, тих людей, які проживають і є внутрішньо переміщеними особами, які проживають на території окупованій в Донецьку. Вони кажуть: поверніть нам Україну, ми хочемо в Україну. І ті люди, які стоять на передовій і захищають нашу територію, вони просто дуже обурені тим, що відбувається тут у нас всередині, на внутрішньому фронті. Вони обурені тим, що сьогодні фактично регіонали хочуть отримати реванш, а нічим іншим такі дії цієї селищної ради, які відбулися в п'ятницю і в суботу, назвати не можу. Я вам хочу висловити свою дуже сильну подяку і низький уклін всім тим, хто сьогодні прийшов підтримати Олю. Я хочу вам зазначити, що у вас в парламенті дуже потужне лобі, яке точно не дасть можливості вам втратити свої позиції. Ми просто просимо вас про підтримку, щоб ви підтримали цю молоду тендітну жінку, цю молоду дівчину, яка готова за вас стояти до кінця. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, дякую. Сьогодні вже багато сказали. А у мене є лише одне запитання до вас. Чи підтримуєте ви розпуск селищної ради?
Так!
Я вам гарантую, що найближчими днями у Верховній Раді буде зареєстрована постанова про розпуск селищної ради і про нові вибори у вашому селищі.
Спасибі, народні депутати. Знаєте, я завжди мріяла, щоб я прийшла на дільницю, взяла бюлетені, їх було 5 на цих виборах, і щоб я з чистою совістю могла поставити галочки на всіх рівнях. Але я зрозуміла, що для того, щоб виростити цих кандидатів, щоб вони були дійсно чесними, нормальними, поважними, справедливими і компетентними, тому що добра людина без компетенції, вона не може правити і не може бути управлінцем. Треба Пройти дуже великий шлях. І на цих виборах ми дали громаді таку можливість. Я йшла з 5 бюлетенями, я не буду казати, за кого я голосувала, але на кожному рівні я була горда, що в мене є такі кандидати. І я дякую людям, які не здають позиції, які йдуть в місцеве самоврядування. Ця робота не оплачувана. Депутати місцевих рад не отримують кошти. Тому дійсно ми ділимось на волонтерів і ми ділимось на тих, хто лобіює бізнес. Це не обов'язково можуть бути забудовники, це можуть бути ресторани, це можуть бути власники якихось СТО, своїх власних бізнесів. І це називається дуже просто конфлікт інтересів. Якщо в депутата є конфлікт інтересів, він не може думати про громаду, він може думати тільки про свій власний бізнес. І депутат Євстіфєєв, який має майже 100 ділянок, його нові обличчя лобіюють на голову комісії містобудування. 100 ділянок – містобудування, 100 ділянок – містобудування. Скажіть мені, як ця людина може взагалі формувати рішення на користь громади? В нього є потужне лобі і бізнес-інтерес. Я бачу, що тут є очільник облдержадміністрації, і він попросив слова. Ну, так мені принаймні повідомили. Якщо це так, то я запрошую вас до слова.
Евстифеев, выходи!
Є очільник облдержадміністрації, який просив слова? Ось він іде. Просто мене попередили, що він хоче слова, я не можу відмовити. Будь ласка, даю мікрофон.
Доброго дня, шановна громада. Дуже приємно сьогодні бачити ваш організований громадський рух, який дійсно говорить про те, що в Україні відбувається реалізація політики місцевого самоврядування, децентралізації і вибору людей. Однозначно, якщо говорити за мою персональну позицію, я її висловлю з цієї сцени. Те, що відбулося, нагадує в певній мірі захват влади. І це виглядає в певній мірі, знаєте, таким п'ятничним свавіллям перед вихідними, тому що вносити з голосу такі кардинальні рішення, які впливають на життя громади, на мою думку і на моє переконання, не відповідає законності. Тому я прибув особисто сьогодні сюди для того, щоб почути вас, побачити ваш настрій, зрозуміти про громадянську позицію всіх людей, які представляють Коцюбинське, для того, щоб ми сформували своє правильне рішення, яке відповідає закону.
Я скажу, що буквально декілька тижнів відділяють нас від вступ закону, який буде реалізовувати новітню політику місцевого самоврядування і державної влади. Саме тому не дамо розгортанню оцього, скажімо, останньої можливості впливати на думку громади, самовизначатись і регулювати свої бюджетні надходження, які мають безпосередньо оця громада, яка представлена сьогодні в Коцюбинському. Тому процеси децентралізації, вони незворотні. Процеси управління місцевого самоврядування теж незворотні. І позиція адміністрації президента і безпосередньо президента України Петра Порошенка націлена на те, що влада повинна самовизначатись, і задля того ми сьогодні тут підтримати один одного, для того, щоб Коцюбинське було взірцем в процесі самоврядування і управління власним бюджетом. Дякую вам.
Дякую вам дуже. Я хочу вам сказати, що до слова попросився депутат Ірпінської ради Богдан Слюсаренко. Це депутат, який був обраний по моєму округу. Як виборець, я, звичайно, надам йому слово, хоча кілька разів я його як депутата просила прозвітувати мені. Він сказав, що я йому не виборець, я не його виборець, і він мені звітувати не буде. Більше того, він публічно мене звинуватив в хабарництві. Це взагалі кримінальна відповідальність, не довівши жодного доказу. І я прошу, зустрічайте ваш депутат Ірпінської ради Богдан Слюсаренко, який голосував за платне харчування в садках і школах.
Ганьба! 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 Ганьба!
Всем здравствуйте. Я так вам скажу, что есть всегда две стороны медали. На сегодняшний день идет ситуация конфликтная уже не первый месяц. Ну, давайте мы выслушаем все-таки вторую сторону. Тут много людей, которые также пришли отстаивать противоположную сторону.
Банду геть!
Мікрофон.
Скажите, пожалуйста, мы хотим жить в демократии или просто вот банду геть? Смотрите, передо мной выступало два народных депутата.
Демократія возможна, коли банда не буде. Та хай каже, так, сейчас.
Я хочу сказати громаді, що можна бути кіборгом і тут, не обов'язково на фронті. Подивіться на цю малу жінку. Отаке мале, таку має силу волі. Я дякую всім людям, тому що ви теж до цього маєте відношення, ви теж такі самі кіборги, як і ми. Я був на Майдані 18 числа, 20 числа розкидав барикади в Гостомелі по Варшавській трасі. Я живу в Гостомелі, мене звуть Вознюк Василь.
Так все-таки можно я договорю? Скажите, пожалуйста, передо мной выступало два народных депутата от правящей партии БПП. И они говорят, что у них есть лобби. Ну, дайте мне высказаться. А почему же вы так не хотите услышать вторую сторону? Вы чего-то переживаете?
Тому що ти негідник!
Значит, смотрите, перевыборы так перевыборы. Депутаты говорили Ольге Владимировне месяц назад: давайте, Ольга Владимировна, если перевыборы, то давайте пойдем все на перевыборы, если конфликтная ситуация. Ольга Владимировна ответила: нет, только депутаты, а я остаюсь на месте. Если Ольга Владимировна уверена в своей победе, она бы еще раз доказала бы всем, что она права. Ничего здесь плохого нету. Что касается то, что произошло в пятницу, ну, суд делает оценку. Если это было незаконно депутатами, то это решение отменено.
Громада, я так вважаю, що на сьогоднішній момент депутатів Коцюбинської селищної ради треба відсторонити, прийнято таке рішення прямо сейчас. А Ольге Матюшиной приказать, чтобы она пошла и начала, продолжила свою работу. И это должно быть сегодня решено здесь. Потому что у нас здесь вечер. Потому что депутаты показали свое лицо. И никаких перевыборов селищного голови не буде. И точка.
Шановна громада, моя особиста думка, депутатський корпус має бути розпущений і призначені дострокові вибори. Я Всіх зусиль. Що стосується мене, то я вважаю, що в п'ятницю були підготовлені всі документи щодо фінансування реконструкції дороги по вулиці Залізничній. Скільки ми можемо по ній їздити? Діалог з депутатським корпусом має починатися тоді, коли кожен з них хоча б на своєму окрузі буде контролювати двірника. Коли хоча б один з них на Новий рік повісив гірлянду з кольорового папіру, нічого з цього не робиться, тільки саботування роботи. Тому ми разом з громадою будемо відновлювати дороги та озеленювати селище, а депутатів на дострокові перевибори.
Я все-таки не понимаю, мы хотим в демократии жить, почему микрофон у меня выключается, а у них включается? Это первое. Второе, мне не дают договорить. Ну послушайте, ну люди добрые. Но есть факты, что депутаты голосовали на сессиях. Ольга Владимировна не давала распоряжение, понимаете, их реализовать. Есть съемки всех сессий, они уже в Ютубе и в тех органах. Алло.
Негідник!
Куда передавали, поэтому я не вижу вообще проблем.
Негідник!
Есть истина. Их может поставить комиссия Верховной Рады.
Запроданий!
Чего так боится Ольга Владимировна перевыборов? И еще, народные депутаты почему-то приезжают только тогда, когда стоит острый вопрос там какой-то конфликта. На сегодняшний день народные депутаты в Коцюбинском не помогли ничем совершенно.
Запроданим!
Вот вы говорите мне ганьба, а мы сегодня живем в стране в таком состоянии, потому что народные депутаты голосуют за такие законы, понимаете или нет? Вот сейчас человек меня перебивает, человек, на которого открыто криминальное проваджение. Он на всех митингах силовых.
Брехун!
Ольга Владимировна, я заявляю это официально. На сегодняшний день на Ольгу Владимировну открыто или два, или три криминальных проваджения.
Брехун!
Вы спросите Ольгу Владимировну, есть такое или нет? Два или три? Я не хочу обмануть, я говорю два или три. Ольга Владимировна, почему? Ну, ответьте, пожалуйста.
Я дам відповідь громади щодо кримінальної справи. Зараз я дам відповідь, на що скаржаться депутати. Моєю обіцянкою перед виборами було проведення громадського аудиту. Він був проведений, корупційні схеми були оприлюднені. Депутати звернулися до правоохоронних органів, щоб порушити кримінальну справу на Матюшину за проведення громадського аудиту. Незважаючи на це, громадський аудит був проведений, постанова про закриття кримінальної справи оприлюднена. Пан Слюсаренко зараз наводить наклеп. Я йому вже безліч разів казала, перше ніж робити Дайте підтверджуючі документи. У вас є документи?
Слюсаренко брехун!
Покажіть. Зараз покажіть документи. Балагану нема. Документи є, рішення суду і підозри. Де?
В понедельник, если это очень... Но я с собой же не ношу нумерации криминальных проваджень на Ольгу Владимировну.
Ти брехун!
Три криминальных провадження или два открыто на Ольгу Владимировну.
Брехун! Брехун!
Одно из них уже больше 1,5 месяца.
Брехун!
Первое — это подделка документов на сессии. На сегодняшний день.
Слюсаренко брехун!
Ольга Владимировна, вы ответьте, их нету? Скажите, нету, ответьте, пожалуйста, нету криминальных проваджень, есть или нету?
Даю відповідь на запитання депутата, який взагалі не звітується перед своєю громадою. Першу заяву вони подали на мене щодо оприлюднення результатів виборів. Я відповідаю громаді, що результати виборів оприлюднила голова ТВК. Вони звернулися до правоохоронних органів із необґрунтованими звинуваченнями, що я підробила результати виборів. Другу кримінальну справу, яку вони відкривали на мене, за проведення аудиту. Кожен раз вони влаштовують балаган.
Поламав мені камеру вместе з Прилипком. Оце цей друг є в інтернеті.
Я Прилипка даже не знаю, как это Прилип.
Так, товариші, я пропоную закінчити на цьому ці от виступи, тому що в нас ідуть реально назрівання конфлікту. Я пропоную проголосувати громадське віче. Ми вважаємо головою Ольгу Матюшину. Підніміть руки, хто за. Я прошу зняти руки! Я прошу зняти руки! Руки на віче я прошу зняти! Прошу всі камери зняти, як громада голосує за те, що селищна голова Ольга Матюшина. Це результати народного віча. Прошу всіх підписати потім оці листки.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Як роса на сонці запанує.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще одне питання пропоную на віче поставити. Звернутися до Верховної Ради з приводу негайного розпуску Коцюбинської селищної ради і призначення перевиборів. Підніміть руки, хто за. Камери прошу відзняти, руки тримайте, камери мають зняти панорамну зйомку. Хто за? Будь ласка, зніміть панорамну зйомку учасників вічі. Я думаю, що тут 80% точно виступають за перевибори ради. І ще одне питання ставлю на голосування нашого віча. Хто за те, щоб невідкладно звернутися до правоохоронних органів після результатів віча з підписами громади для того, аби негайно і невідкладно притягнути до кримінальної відповідальності людей, які підроблюють печатку, нехтують волевиявленням громадян. Руки вгору! Камери прошу знімати. Камери прошу знімати. Дякую вам всім. І я прошу всіх, хто може о 8 годині завтра бути біля селищної ради. Чому? Тому що Ольга Матюшина, законно обрана селищна голова, вийде на роботу і їй можуть перешкоджати, бо вже замінили замки. А я вважаю, що людина, за яку я проголосувала і за яку віддала більшість голосів, вона має більше права зайти в раду на своє крісло, ніж людина, за яку проголосували 70 голосів і за яку незаконно видворили на ВО селищного голови, розумієте, з порушенням всіх законних і норм, які тільки можна було витримати, і з порушенням процедури. Я дякую вам всім. Наголошую, що всі новини ви можете читати на сайті kotsiubynske.com.ua. І для вас волонтери видають інформаційно-аналітичний бюлетень «Громада Коцюбинського». Ви його читайте, передавайте далі, тому що наклад обмежений, його волонтери друкують своїм коштом, щоб поширити інформацію. Вас прошу вернутися до своїх домів, поговорити з сусідами, розказати про ситуацію, бо про те, що в нас стався переворот, про те, що в нас хотіли скинути законно обрану селищну голову, мало хто знає, бо це все робилося ввечері, таємно, ніхто реально про це не знав. Я вам дякую за те, що ви прийшли, я вас люблю!
Шановна громада, слава Україні! Вам щирі вітання шлють із фронту бійці, просять вас, тримайтесь, вони там тримають фронт і просять ваших молитв за них.
Героям слава!
І їхні молитви за вас, за Коцюбинське, за справедливість. Тримайтесь, слава Україні!
Героям слава!
Хто ще не підписався, прошу підходити, підписи ставити для звернення в Верховну Раду, в облраду і для того, щоб звернутися до правоохоронних органів. Хто не пішов, не підписався, не йдіть, не розходьтесь, підписуйтесь.
Будь ласка.
Громада, а на завтра на 8 утра обязательно должны прийти и помочь Ольге Матюшиной приступить, продолжить свои, выполнять функциональные обязанности. Спасибо большое, что не остаетесь равнодушными.
А де ваша охорона? Ні, ну не порвали. Так, дивіться, а можна за всіх писати?
Я не Янукович. У кого є ручка? Нам дуже треба ручка. Не запасли, вибачайте. Я